Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Деніел Райс, новопризначений президент Американського університету в Києві. Нині в Україні він поєднує дві посади, адже друга його робота – радник головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Працювати із українським генералом почав у березні 2022-го у розпал бойових дій. Як випускник Вест-Пойнту, маючи численні контакти у військово-політичному керівництві США, Райс розповів, що лобіював потреби зброї для української армії в Америці. Це була просто випадковість. Я живу в Майамі, в штаті Флорида, і там я зустрів жінку, чия сім'я, на жаль, була в Києві під час вторгнення. Вона показувала мені фотографії своєї родини, яка сиділа під бомбардуваннями. Я спонукав її заохотити своїх рідних вирушати на захід України до Львова, а потім до Кракова. І вони це зробили. Згодом вона зв'язалася зі мною і сказала, що немає куди подіти сім'ю, тому вони приїхали до Майамі. Я запропонував свій будинок і дозволив сім'ї там пожити, думаючи, що на цьому все і закінчиться. Але далі я дізнався, що жінка, яка оселилася у моєму домі, раніше була власницею ресторану в Києві. Вона зналася з коміком, який часто там бував, і його звали Зеленський. З'ясувалося, вона знала президента Володимира Зеленського і генерала Залужного та запропонувала познайомити мене з українським головнокомандувачем, бо дізналася, що я випускник Вест-Пойнту, військова академія США. У мене відбулася зум-розмова з генералом Залужним у березні 2022 року, прямо під час битви за Київ. Я запропонував свою допомогу, і він прийняв мою пропозицію. Ось я прилетів до Кракова, потім добирався цивільним автобусом, і тоді у нас була така чудова конструктивна розмова. Він попросив мене стати його радником. Генерал Залужний, він, відверто кажучи, не потребує жодних порад, тому моя посада може бути трохи перебільшеною. Дійсно, озираючись назад, я думаю над тим, що в той час Україні потрібен був хтось, хто б їздив туди-сюди між Вашингтоном, Пентагоном і повертався б до Києва. І це стало моєю роботою. Я почав публікувати статті про те, чого потребувала Україна. Наприклад, з генералом Залужним ми говорили, які потрібні гаубиці. Я писав статтю про гаубиці. Я приходив на CNN, де з Ерін Барнетт говорив про це, а потім поширював цю інформацію. Далі він просив Хаймарси, і я робив те саме. Я постійно публікував інформацію, ходив на телебачення, а потім поширював це по всьому світу. І повільно ми просувалися від того першого озброєння до F-16 та ATACMS. І ми ще не все отримали. Якраз ми не отримали F-16 і не отримали ATACMS. Але здебільшого моє завдання – лобіювати потрібну зброю. І оскільки я закінчив Вест-Пойнт і вже давненько звідти випустився, мої друзі та однокласники тепер генерали. Тож у мене є дуже потужна мережа генерал-офіцерів армії США. Я багато писав як про президента Зеленського, так і про генерала Залужного. Я думаю, вони обидва об'єдналися таким чином, що лідерство кожного з них справді надихнуло світ і врятувало Україну. І обидва вони мають одну рису, яку я вважаю найважливішою. Про це не так часто згадують, але ця риса – це почуття гумору. Вміння мати почуття гумору вимагає вдалого моменту і лаконічного спілкування, як от коли президент Зеленський сказав: "Знаєте, мені не потрібне таксі, мені потрібна зброя". Це був сигнал світові.
Тому я думаю, що і президент Зеленський, і генерал Залужний обидва мають чудове почуття гумору, і це обеззброює людей. Це надихає команду та допомагає їй пережити справді важкі часи. Я вважаю, що генерал Залужний чудовий керівник і офіцер, і дуже західний, на відміну від керівників радянського зразка. І на це є певні причини. Він навмисно і свідомо почав вивчати управління та різницю між американською та українською армією. І це була його дипломна робота в Національному університеті оборони. Тому він і змінив власний стиль керівництва та й взагалі український військовий стиль. Лідерство — це свідомі зміни, і він зробив ті свідомі зміни, які допомогли українській армії стати більш спритною та швидко реагувати, а ще давати повноваження ухвалювати рішення на нижчому рівні. Росіяни цього не роблять. У росіян владна вертикаль зверху вниз. Зрештою, коли їхніх офіцерів вбивати, війська не рухалися, і конвой зупинився. Зупинився приблизно на 40 днів. Це все про лідерство. І тому українське лідерство справді добре себе зарекомендувало. Те, що я роблю, це лобіювання інтересів України, Міністерства оборони у пресі. Я не думаю, що зараз Україні це вже настільки потрібно. Україна отримує майже всю необхідну зброю та боєприпаси. Єдине, що ми не змогли успішно отримати, це F-16 та ATACMS, ракети великої дальності, але всі добре знають про проблеми. І це подвійне рішення. Президент Байден міг би затвердити його у будь-який день. Тому ми більше не потрібні Україні як лобісти, тому що ви дуже сильно розвинулися за цей рік. Тому зараз я зосереджу свою увагу на університеті. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.